Всім привіт! Канал Goodpesyk Kitchen віщає, я Максим, і сьогодні я покажу вам, як солити сало. Дивіться, в мене почеревина, я люблю почеревину, бачите, м'яско тут, ну, я люблю почеревину. Якщо щось інше, в принципі, нічого не міняється. Взяв зараз небагато, там буквально в мене там 600 грамів. Тому я розділяю на два шматочка. Далі що ми робимо? Нам треба розрізати. Те ж саме робимо отут. Не до кінця. Оп. Все, поки що відклали. Те ж саме зробили з цим шматочком. Так, трошечки насипаємо. А головне, ну, то, що ви чули про сало, що, типа, просто ложиш і купу солі. Ну, це не зовсім так, тому що доведеться потім <laughs> змивати ту сіль. Вважається, що сало більш ніж треба не візьме. Це теж не зовсім так. Може взяти більш ніж треба, потім будете вимачувати, щоб не було таке солоне. Так, посипаємо наше сало. І всередині теж. Так, забув про головний інгредієнт. Це часник. Чесничок. Тут на ці два шматка там багато не треба. У мене один зубчик, ну великий, правда. Я його отак от раз і все. Нарізав і розтикуємо от сюди. Все. Далі от сюди. Все. Все, розтикнули. Тепер нам треба добренько пересипати сіллю цей шматочок. Ми добренько обкочуємо оце в солі. Тобто нам з кожного боку повинно, щоб все було в солі. Дивіться, що ми робимо далі? Ми оце все добро ложимо до холодильника. Дивіться, сало по-любому пустить сік. Тому що ми робимо? Оце до холодильнику на 3 дні. Так, пройшло 3 дні. Дивіться, що в нас є. В нас сало. Сіль всмокталася в сало. Ну, десь, бачите, ще є. І от натекло купа водички. Це не проблема. Ми беремо, у нас одна тарілочка є з рушниками. Ми дістаємо Перелажуємо туди сало наше і вимакуємо добренько, тому що нам мокре воно не треба. Промакнули. Тепер важливо, ми беремо ще одну тарілку, на якій сіль. ОМГ сіль. Наше сало, його вже можна вживати, але воно вважається малосольним. Тобто я зазвичай роблю ще один заход. Ще вмакуємо у солі. Особливо там, де м'яско. Тобто, якщо просто сало без м'яса, можна менше. По часу можна і там не 3 дні, наприклад, 2. І зараз я розкажу. А з м'яском все ж таки краще не гратися. Якщо робимо солонину, то робити її, щоб вона добре-добре просолилася. Все. Є, тепер робимо наступне. Беремо фольгу і маленьке звірятко загортає сало у фольгу. Загортаємо. Все, далі воно лежить 2 дні в холодильнику. І потім його можна їсти. За бажанням, я зазвичай так роблю. Тобто воно 2 дні полежало, я його перекладую до морозилки. І в морозилці воно в мене спокійно лежить, скільки треба. Соліть сало. Смачного вам, слава Україні, всім па-па!